Всім добрий вечір! Сьогодні у відео буде представлені прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням, а також трошки намист та браслетів. І розпочнемо ми відео з набору з кіанітом. Розмір зеленого кіаніту 11 на 11, синього 9 на 9, 18 розмір каблучки. Вага сережок 9,3 грами, довжина 33 мм. Вартість комплекту 5000 гривень, 122 долара. Набір з сахарним гірським кришталем. Розмір вставки 14 на 14, 18,5 розмір каблучки. Вага сережок 8,3 грами. Вартість набору 2300 гривень, 56 доларів. Набір з раухтопазом. Додаткові камінчики аметист та топаз. Діаметр вставки 14 мм. Загальний діаметр поверхні 21 мм. 19 розмір каблучки. Загальна вага сережок 10 грамів. Вартість набору 3000 гривень, 73 долари. Набір со зв'язчатим рубіном. В наявності два набору. Розмір вставки 11 на 9, 18 розмір каблучки. Вага сережок 6,2 грами. Вартість набору 2700 гривень, 66 доларів. Намисто з мультисапфірами. Розмір намистин від 5 до 3,5 мм. Довжина 50 см. Фурнітура біжутерія.
Вартість намиста 3000 гривень, 73 долари. Намисто з аметринами. Розмір намистин 8 мм. Фурнітура біжутерія. Довжина 46 см. Вартість 700 гривень, 17 доларів. І до намиста можна підібрати браслет. Намистини також 8 мм. На зап'ястя 17,5, 18, 19 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 300 гривень, 7 доларів. А дівчатка, хто запитував браслети з жадеїтом? Намистина 7 мм. На зап'ястя 17, 18, 19 см. Вартість 350 гривень, 8 доларів. Браслет з гірським кришталем. Розмір намистин приблизно 13 на 10. На зап'ястя від 17 до 19 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 350 гривень, 8 доларів. Браслет з лаврікітом. Намистина граньована 12 мм. На зап'ястя від 17,5 см. Так виглядає на руці. Вартість браслету 250 гривень, 6 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!